Привіт, друзі! І знову я з вами після недовгої перерви. Сьогодні наше відео складатиметься з двох частин: розпаковка і пересадка дифенбахії і розпаковка і пересадка нових сансев'єрій. Це надзвичайної краси рослинка із дуже гарним строкатим листям. Тим вона мене і запросила до себе, щоб я її купила. Догляд за нею такий же самий, як і догляд за іншими дифенбахіями. Освітлення яскраве розсіяне, полив помірний, але частий. Ну, смотря який є зараз сезон. Наприклад, як зараз осінь, то потрібно полив скорочувати. Але вона у мене буде сидіти на фітілі, тож полив у мене буде один і той самий. І дуже важливий нюанс: якщо у вас багато рослин на фітільному поливі, постарайтеся зробити їм освітлення як мінімум 12 годин в день. Поставте їх під лампу і доосвітлюйте. Або ж рослина почне відсушувати листя і в неї будуть гнити коріння. Так як при відсутності освітлення достатнього, рослина перестає потребувати багато води, перестає споживати воду, а фітіль все ж його нагнітає постійно, йде перезволоження ґрунту і загнивання коріння. Щоб цього не сталося, дуже рекомендую підсвічувати свої рослинки в зимовий та осінній період. Або хоча б досвідчувати після заходу сонця 3-4 години. Мою дифенбахійку я саджу в свій звиклий ґрунт. Зараз напишу на екрані його склад. Звісно, таку нову рослинку я ставлю на карантин і обробляю проти всіх можливих шкідників інсектоакарицидами, як мінімум 2-3 рази з інтервалом 5-6 днів. Потім дивлюся, як вона себе поведе, і десь тижнів через два можна ставляти до інших рослинок. От і все, зараз наша рослинка майже пересаджена. У наш саморобний піддон нальємо води і далі підемо її обробляти. Зверху ґрунт я ніколи не утрамбовую, щоб залишилися повітряні проміжки між частками ґрунтосуміші, тільки простукую по краю горщика, щоб трошечки вони осіли. І все.
От і все, друзі. Зараз приберу цей бардак і приступимо до другої частини відео із сансев'єріями. А от і наші сансев'єрійки. Дивіться, які красуні. Навіть не знаю, як котрась з них називається. Якщо ви знаєте саме ці підвиди сансев'єрій, як вони називаються, будь ласка, напишіть в коментарях. Мені буде дуже цікаво, і я підпишу їх собі. <laughs> Так як не знайшла в інтернеті взагалі по Google пошукам, картинкам, які саме це сорти. Купила я їх навіть несподівано для себе, спонтанно і неочікувано. Дуже сподобалися мені ці їхні полосочки і строкаті такі листочки. Як виявляється, вони сидять у кокосовому субстраті. Не думала, що вони можуть так гарно в ньому рости, але виробнику видніше, походу. Ну що, давайте поговоримо про догляд. Догляд за сансев'єріями, як говориться в інтернеті, доволі таки простий і говорять, що вони невбиваємі. Тобто їх неможливо вбити. А я вам що скажу, що всі рослини можливо вбити, тільки потрібно постаратися. Освітлення. Їм потрібне яскраве розсіяне світло, щоб вони гарно росли і розвивалися. У інтернеті пишуть і розказують, розповідають такі гарні історії, що їх можна поставити в тінь, і вони нормально себе будуть почувати. Це дурня коняча. Рослина не може рости в тіні і себе добре почувати в тіні. Вона себе добре почуває і розвивається, і дає нові листочки тільки тоді, коли на неї падає достатньо сонячного світла і достатньо йде освітлення взагалі всієї рослини. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваша рослинка дуже швидко і гарно пускала нові листочки і радувала вас своїм гарним яскраво-зеленим забарвленням, будь ласка, забезпечте її достатнім гарним освітленням. Трохи про полив. Сансев'єрії – це рослини сукулентного типу, тобто їм не потрібно багато зволожувати ґрунт. Достатньо тільки один раз в тиждень або і навіть в півтора, в два зволожити ґрунтову суміш, яка навколо коренів, і їм цього буде достатньо з головою.
Єдине, що для цих рослинок є смертельно небезпечним, це перелив. Це перелив не одноразовий, а це перелив систематичний, частий, постійний. Тому ці рослинки рекомендуються новачкам та тим людям, які часто вирушають у відрядження, залишивши рослинки на тиждень-півтори без поливу. Шкідники, які найчастіше нападають на ці рослинки, це борошнистий червець та павутинний кліщ, з якими легко можна боротися спеціальними препаратами. Для недопущення сильного ураження рослини, будь ласка, ретельно, регулярно, хоча б раз у 2-3 дні оглядайте свої рослинки на наявність пошкоджень, погризень і коричневих п'ятин. Якщо ви тільки пересадили рослинку і у вас, звісно ж, будуть у самої рослинки мікропошкодження або навіть обламані корінчики, будь ласка, не поливайте їх в перший день після пересадки. Краще це зробити на наступний день, щоб запобігти загниванню тих пошкоджених частин на корінні. Чому, спитаєте ви, на дно горщика я кришу пінопласт, а не насипаю керамзит? Та попросту у мене велика фракція керамзита закінчилася і приходиться використовувати те, що є. Так, ви скажете, там вони корінцями вростуть у цей пінопласт, буде незручно, але у керамзит вони теж вростають тими корінцями, потім незрозуміло обривати їх, не обривати, залишати так. І отак от на корінцях висить грона керамзиту, і воно, не знаю, чи прикольно, чи не прикольно, незрозуміло. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви використовуєте для дренажу, чи використовуєте дренаж взагалі. І ще більшість глядачів моїх відеороликів не підписані на мене. Так що, якщо ви дивитеся це і ви не підписані, я вас дуже попросила би підписатися, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок. Моє відео підійшло до кінця. Дякую вам за зворотній зв'язок, за ваші коментарі, вподобайки та підписки. До наступного відео. Па-па!